Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогий отче Тарасе, отче Миколо, отче декану Іване, отці духовні, браття і сестри, слава Ісусу Христу! Хто може сідати, то сідайте. Я вперше на цій парафії, але мушу признатися, що за он- онлайн-трансляцією вашою я слідкую. І десь час від часу вас бачу, і бачу, як спільнота розвивається, живе, як ви всі разом в храмі гарно співаєте. Тому я дуже захотів приїхати до вас і, бачачи те, що не зможу бути присутнім на ваш храмовий праздник, я попросив отця Тараса, щоб я приїхав одну із звичайних неділь, щоб побути тут із вами. Сьогодні ми чуємо таке дуже гарне Боже Слово в Євангелії від Марка, яке говорить про Ісуса, котрий зціляє сина одного батька. Воно мені нагадало одну історію, яку я пережив, коли ще був священник. До мене прийшла на молитву одна мама, ну і привела свого сина десь так років дев'яти, десяти, підліток майже. І каже: отче, помоліться, поговоріть з моїм сином, бо має страшну біду, бо має залежність від інтернет-ігор. Постійно сидить, постійно біля того комп'ютера, не має друзів, погано навчається в школі. Навіть дійшло до того, що вже перестав хотіти їсти. І що дуже важка ситуація, треба, щоб священник допоміг. І я почав говорити з цією мамою, і так почав розуміти, що маю говорити не з сином, а маю говорити з нею. Коли ми сіли, почали розмовляти, то виявилося, що вдома тато також пристрастився до тих ігор. Також втрачав там час, витрачав гроші, тому що деякі ігри були платні, мав проблеми на роботі, ну і, звичайно, в сім'ї були постійно через це сварки, конфлікти. Тобто я зрозумів, що не вирішивши проблему батьків, не можна було б допомогти тому синові, тієї дитини.
Чому я згадав цю історію? Тому що сьогодні ми чуємо в Євангелії, що приходить батько до Ісуса і каже: Ісусе, поможи нам. Тобто каже в множині. Тобто не поможи моєму синові, а каже, поможи нам. І коли Ісус починає розмовляти із тим чоловіком, то відбувається дуже такий гарний діалог, після якого той чоловік до Ісуса каже: вірую, Господи, поможи вже не нашому, а чиєму? Моєму невірству. Я не хочу сказати, що це обов'язково невірство батька повпливало на сина. Але дуже часто так і стається, що невірство батьків переходить до невірства дітей. Не завжди, але дуже часто. Тому що уявімо собі дитину, котра виховується в сім'ї, де є в повазі служба Божа. Зранку неділя, тато з мамою встають, беруть дитину за руку і від маличку, відколи народилася, приходять до храму. Нехай та дитина на початку плаче, нехай хтось може через це позлоститься, нехай комусь та дитина заважає, але нехай та дитина буде з батьками у храмі. І коли та дитина бачить, що десь тато з мамою цінують церкву, моляться разом, стараються уникати гріха. Я не кажу, що в такій проблемі, в такій родині не може бути проблем. Проблеми бувають в всіх сім'ях, всіх, навіть священичих. Проблеми, конфлікти – це така річ, яка є частиною нашого життя. Але коли дитина спостерігає, що батьки цього не хотять, що батьки борються, то уявімо собі, наскільки такій дитині буде легше жити в християнському житті, в церкві, коли мають від батьків добрий приклад. Тепер уявімо собі, що якась дитина зростає у невіруючій сім'ї. Чи може вона стати добрим християнином? Може. Але їй буде значно важче, ніж тій дитині, котра зростає у лоні християнської сім'ї, які дійсно практикують. Тому сьогодні мені на гадку спадають слова такого дуже великого святого, святого Бернарда, котрий казав так: сім'я, котра молиться разом, залишається разом.
Я зараз хотів би звернутися до батьків, до подружжя. Які би ви деколи злосні не були, як би ви деколи один одному не надоїли, але завершуйте свій день спільною молитвою хоча б один раз Отче наш і один раз Богородице Діво. Ви собі уявити не можете, який це буде мати величезний вплив на ваших дітей. Я пригадую собі свого батька, що багато прикладів давав мені, десь, може, добрих, десь деколи недобрих. Але найбільший приклад мені запав в моє серце і в мою душу тоді, коли я бачив, як мій батько на колінах молиться. Оце найбільше скарб, який я можу сказати, що я витягнув із своєї родини. Коли бачив тата, який молиться. Маму завжди можна було побачити, як молиться. Але коли молився тато в сім'ї, це було дуже сильно. Ми сьогодні бачимо, що хто просить за того сина в Ісуса? Тато. Ми вже десь так звикли, що в релігійних якихось справах, справах церкви завжди передову займає жінка. І деколи чоловіки на це погоджуються, ну добре, це є жіноча справа. Зовсім не так. Батько є стержень у сім'ї, батько є голова сім'ї, який відповідає не тільки за те, де заробити копійку, але також і відповідає за духовний стан своєї родини. Тому ми бачимо, що приходить до Ісуса батько і каже: поможи моєму невірству. Але Господь Бог його перше перед тим запитав: а ти ж віруєш? Він йому відповідає: вірую. Цей приклад деколи показує нам, як деко, деколи наші молитви можуть бути поверхові. Деколи наші молитви можуть торкатися якихось речей тільки зовнішніх. Але Господь Бог захотів, щоб в отій молитві, яку, яку батько звертає до Ісуса, щоб батько торкнувся самої суті і побачив, де справді є корінь його проблеми. А корінь проблеми було не то, що син був хворий, біснуватий. Корінь проблеми був глибше. То було невірство. І коли ми деколи побачимо наші якісь виклики, які ми маємо у нашому житті, звичайно, можемо звинувачувати владу, можемо звинувачувати поганих сусідів, те, що можемо звинувачувати, інших можемо звинувачувати. Але як є важливо подивитися в корінь проблеми? Чи часом там нема невірства? І очевидно, що деколи ми його і знайдемо. Але що маємо робити в таких випадках? Розчаровуватися Ісусом, церквою, собою, іншими?
Батько дає нам добрий приклад. Він схиляє голову перед Ісусом і каже: вірую, але поможи моєму невірству. І в цій молитві є так дуже багато чого сказано. Тому що тут сказана і слабкість того батька. Тут в цій молитві є довіра до Ісуса. Тут в цій молитві вже є не довіра до власних сил, а покладання на Божі сили. Тому це є дуже гарна молитва. І я так би е, таке дав би вам завдання на цей тиждень. Протягом цього тижня молитися цією короткою молитвою. Господи, вірую, але поможи моєму невірству. Ну, попробуйте так помолитися. Потім десь колись мені, може, як скажете про той результат. Але є дуже ця сильна молитва. Тому молімося нею. Нехай цей приклад доброго батька, котрий дбає вже не тільки про фізичні потреби свого сина, дбає не тільки про його здоров'я, а дбає також і про духовний стан свого сина, нехай цей приклад западе нам у душу. Нехай наші діти черпають від нас приклад доброго, ревного християнського життя, котре є з вірою, хоч деколи і з невірством, але з вірою, яка покладається виключно на силу Божу. Слава Ісусу Христу!